Того, щоб ви пам'ятали, що наше життя переходить перед Богом, не і звіт ми дамо не тільки перед людьми зараз, але найперше перед Богом. І в наших вчинках, в наших рішеннях ми повинні бачити людей і водночас пам'ятати за все, що ми зробили, ми дамо звіт єдиному справедливому суді. Нехай нам Господь поможе добре дати цей звіт. Всім нам. Слава Ісусу Христу!
Шановні присутні, сьогодні серед нас у залі присутні бійці батальйону Національної гвардії України імені генерала Сергія Кульчицького. Саме з ними пліч-опліч нинішній міський голова Дрогобича Тарас Кучма відстоював територіальну цілісність України на сході нашої держави. Цими днями славнозвісний батальйон відзначає другу річницю від дня створення. А тож, шановні, давайте привітаємо оплесками відчайдушних українських